Вітаю, друзі! Вечірня київська хвиля P P N вирішила продовжити питання про глобус України. Чи ми одні такі самозакохані з власним глобусом? Насправді, мати власний глобус – це ознака націй з дуже потужним почуттям гумору та глибоким корінням. Ось хто ще грішить подібним. Є глобус Техасу. Це, мабуть, найближчий родич нашого глобуса. Техасці – це американські козаки. Вони настільки горді, що в кожному сувенірному магазині в Х'юстоні чи Остіні можна купити The Globe of Texas. На ньому Техас займає дев'яносто відсотків поверхні, а все інше підписано як неважливі території. У них навіть приказка є «You bigger in Texas». Як бачимо, ми в гарній компанії. Упс! Чечня, виявляється, має глобус Чечні. Досить не старий. У дві тисячі вісімнадцятому році в Грозному офіційно встановили пам'ятник «Величезний глобус Чечні». Але на відміну від нашого, там менше гумору і більше пафосу. Це була спроба показати свою окремішність від Москви. Кадиров намагався зробити те, що ми робимо сміхом через велич. Вау! І в Ізраїлі є глобус Ізраїлю. Є такий єврейський жарт. Навіщо нам глобус світу, якщо кожна піщинка Ізраїлю – це центр Всесвіту? Хоча, хоча офіційного сувеніру як масового бренду немає, метафора Ізраїль як центр світу – це база їхньої культури виживання. Як бачимо, ми не поодинокі в цьому питанні. Але чому наш найкращий? Глобус України – це єдиний у світі глобус, який виник з анекдоту. Техасці пишаються розміром, чеченці – силою, а ми, українці, пишаємося абсурдом, який ми перетворили на символ і свою силу. Ми вигадали його, щоб попе-, покепкувати із імперської серйозності. Наш глобус – це фіга в кишені, яку ми показували радянській владі, а тепер і Р Ф. Друзі, пам'ятаємо, що тільки українець зміг перетворити анекдот на геополітичну реальність. Коли нам казали «вас немає на карті», ми відповідали «у нас є свій глобус України». І це є четверта стадія, коли ти настільки вільний, що сам визначаєш форму своєї планети. Наш глобус – це не про кордони, це про наш український всесвіт. Це про те, що ми самодостатні, нам не треба за-, загарбувати чуже, бо в нас на глобусі вже, вже все є. І воля, і чорнозем, і найкращі люди. I'll be back, друзі.